6,5 мільйонів. Саме стільки українців, за даними ООН, виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення Росії. І це лише ті, хто осіли в Європі. Переважна більшість, орієнтовно 80% усіх вимушених переселенців, це жінки та діти. Тож основна тема конференції, яка нещодавно відбулась у Будапешті, це підтримка українок за кордоном.
Ми мали можливість поговорити по таким дуже важливим темам. Це, наприклад, перший круглий стіл, який відбувся, це інтеграція новоприбулих, вони так люблять себе називати, переселенців, новоприбулих тимчасових переселенців в наші громади і в суспільство, де ми проживаємо. І одночасно ми вже думаємо наперед, тобто реінтеграція наших біженок, біженців додому, реінтеграція в Україну.
У конференції брали участь Франція, Швейцарія, Польща, Румунія, Угорщина. Громадські діячі з цих та інших країн ділилися своїм досвідом, як приймали українців і з якими проблемами наші громадяни найчастіше стикаються за кордоном.
Ми взяли такий великий спектр захисту жінок на всіх рівнях. Ну, а головний фокус, як я говорила, це міграція, які проблеми і що робимо після війни, якщо вона закінчиться.
Конференція тривала кілька днів. На одному з круглих столів головувала членкиня Союзу жінок у Франції Любов Любчик.
І я мала за честь модерувати круглий стіл збереження національної ідентичності українок, тимчасово вимушених переселенок, інтеграція їх в українську громаду та сприяння їхній реінтеграції. Досвід кожної української жінки, він є унікальний, і її цінність в українській громаді є також унікальна.
Іншою темою круглого столу була підтримка та захист українок. Керувала всім Катерина Дашевська зі Швейцарії.
Третій рік повномасштабної війни, все одно на цей час питання підтримки українок, вимушених переселенок, вони стоять дуже гостро. Приймаючі країни усіляко допомагають і матеріально, і морально, і працевлаштуванням. Однак не менш важливими є питання їх соціальної адаптації до приймаючого суспільства, до тих громад, де вони зараз проживають. Основне завдання нас, як діаспори, тому що ми тут більше часу вже знаходимося, це підтримати їх, допомогти їм у цій соціальній адаптації, щоб Полегшити умови їх життя.
Крім того, переселенці розповідали, які проблеми їм довелось долати після евакуації з України.
Мовний бар'єр стоїть і впирається в те, що вимушені переселенці вже пройшли якісь початкові курси вивчення іноземних мов, але якщо не наступає працевлаштування, наприклад, уже якісь навички, мовні навички втрачаються, і вже знову потрібно проходити ті самі кола. Це є один із викликів. Що стосується підтримки, соціальної підтримки, як виявилося, вона дуже різна в різних країнах, різна матеріальна допомога, різне сприйняття приймаючим суспільством, є дуже емпатичне.
По закінченню конференції її учасники розробили дорожню карту з порадами українцям, як інтегруватися та не втратити своєї ідентичності. Як і раніше, новоприбулих активно залучатимуть до життя діаспори. Але водночас учасники конференції ставлять перед собою ще одне завдання – допомогти Україні після закінчення війни повернути наших людей додому.